13 грудня, 24 рік, 8 годин 11 хвилин ранку. АБЗ-1 по вулиці 9 травня, 49, між проспектом Корольова та проспектом Відрадний знов псує повітря, попри заборону за розпорядженням номер 986 КМВА від 30.08.24 року. Вітер несе зіпсоване повітря в сторону Жулян, ВДНГ, Печерськ, Позняки. Проспект Відрадний теж страдає. 13 грудня, 24 рік, 8 годин 12 хвилин.